Понад 6 тисяч заявок на реєстрацію та вже 600 пар офіційно розписалися. Наскільки послуга користується попитом?
На сьогоднішній час є можливість подати заяву на 25 рік, і не також велика кількість місць залишилась для такої реєстрації.
Та як відбувається процес реєстрації? Катерина та Михайло разом уже 6 років. Жартують, зійшлись на ненависті до бюрократичної тяганини і любові до інновацій. Познайомились в інтернеті і от коли заручились, вирішили.
Ми познайомилися онлайн в соціальних мережах, і тому, власне, вирішили, що буде досить логічно, якщо розпис ми теж проведемо онлайн.
Крім того, пара вирішила, що їм не хотілося обтяжувати гостей формальними процедурами, тому вони влаштували невеличку вечірку з близькими, яке жартома називали псевдовесіллям. А вже через 1,5 тижні офіційно зареєстрували шлюб онлайн.
Це був звичайний робочий день, просто ранок робочого дня. Ми витратили там 10 хвилин на підготовку мінімально, 5 хвилин провели в конференції з реєстраторкою шлюбу, і після цього я просто поїхала на роботу і продовжила звичайне життя.
Пара розповідає, найскладніше, здається, було знайти вільне віконечко. Виявилось, графік на реєстрацію онлайн дуже щільний.
І всі слоти були зайняті, але інколи вони з'являлись. І якось так вийшло, що ми знайшли слот, встигли зареєструватися. Це було доволі просто, у декілька кліків, підписали заяву і нам назначили час конференції.
Щоб подати заяву, треба оновити Дію, перейти в сервіси «Шлюб онлайн» та надіслати пропозицію партнеру. Після згоди надати свої дані протягом 12 годин і обрати зручну дату для церемонії. Ви також можете вибрати прізвище, яке залишите після реєстрації шлюбу. В день весілля за посиланням в Дії відбудеться онлайн-церемонія. Вона триває до 30 хвилин. Вам знадобиться лише смартфон та інтернет. Цифрове свідоцтво буде в Дії протягом доби, а фізичний документ можна замовити доставкою. Тож фактично все, що потрібно – стабільний інтернет-зв'язок, ID-картка та українське громадянство. Невеличка кімнатка, кілька комп'ютерів і троє людей. Ось так виглядає саме місце, де проводять онлайн-церемонії. Це цифровий офіс у Центральному палаці урочистих подій. Ось як онлайн-шлюб виглядає зсередини.
Документи подаються в режимі онлайн. Молодята вибирають свій час одруження, і в цей день, в назначений час, з ними на зв'язок виходить наш реєстратор, наша ведуча, яка проводить церемонію, яка Триває близько 10-15 хвилин.
Весь процес онлайн-реєстрації шлюбу фіксується на камеру, і ці записи зберігаються.
Ми пересвідчуємося в моменті того, що реєстрація відбувається без тиску, що люди усвідомлюють, що вони роблять. Наречені ставлять свої цифрові підписи, і реєстратор друкує свідоцтво на підставі їх бажання, і потім за допомогою Укрпочти ми доставляємо ці документи додому заявника.
Прошу вас відповісти, чи згодні ви взяти за законну дружину Катерину, щоб любити і плекати її усе своє довге і щасливе подружнє життя?
Так.
Катерину, прошу відповісти вас. Чи згодні ви взяти за законного чоловіка Михайла, щоб любити і плекати його усе своє довге і щасливе подружнє життя?
Згодна.
<laughs>
Онлайн-одруження спочатку розроблялося для військових та їхніх партнерів, однак популярність цієї опції виявилася більшою, ніж очікувалося.
Зараз це великий попит, це ми не пам'ятаємо такої послуги взагалі. На сьогоднішній час є можливість подати заяву на 25-й рік, і не так уж велика кількість місць залишилась для такої реєстрації.
Команда онлайн-одружень щодня реєструє шлюб близько 40 пар. Перша реєстрація відбувається о 8:30 ранку, а остання о 16:00. І станом на сьогоднішній ранок подали 6142 заяви. Зареєстровано 600 шлюбів. Наразі працюють 4 онлайн-лінії, але в майбутньому планується розширення.